Новий скандал із санаторієм «Лермонтовським». На світанку на його територію зайшли представники Міноборони та військової прокуратури, щоб виконати рішення про передання будівлі до сфери управління оборонного відомства. За словами директора санаторію, військові побили його і декількох працівників та не дозволяли їм потрапити на свої робочі місця.
Напередодні події на сторінці санаторію «Лермонтовський» у Фейсбук з'явилось повідомлення про те, що його територію планують забудувати, а перед тим захопити. О 5 ранку біля санаторію зібралися його працівники та керівництво. Через декілька хвилин під'їхала автівка із військовими, які хотіли потрапити до адмінкорпусу. Біля воріт закладу відбулась штовханина.
Мы сотрудники санатория. Я директор санатория Антипов Дмитрий. Не трогайте меня! Не трогайте меня руками! Мы сотрудники! Мы сотрудники санатория! Позор! Позор! В данный момент болгарками пилится админкорпус. Видимо, для того, чтобы захватить оргтехнику, не знаю. А мы хотим обратиться в Генеральную прокуратуру. Если надо, мы будем обратиться сейчас в Международный суд. Но мы будем бороться, мы не отступим.
Після штовханини представники Міноборони, військової прокуратури та ТОВ «Лермонтовський», яке раніше намагалось силою захопити санаторій від імені Міністерства юстиції, закрилися на території будівлі. Працівників та пацієнтів всередину закладу вони не пускали. Одному чоловікові, що проходив тут лікування після інфаркту, стало погано. Йому викликали швидку. Що буде далі, інші пацієнти поки не знають.
10 дней после инфаркта меня на реабилитацию направили сюда, в санаторий. Что дальше делать, я не знаю. Я тут не один такой. Ладно, я с Южного, но вот я слышу, люди с Котовска, из Иногороднего, я не знаю, что они будут делать.
Коммуникация с младшим персоналом очень осложнена, люди там в панике, сирена выла в 5 утра на протяжении минут 20, поэтому не знаем. Сейчас вот будем дожидаться выезда скорой помощи обратно и будем как-то держать связь. Одного из медицинских сотрудников санатория пропустили, поэтому будем оперативно понимать, что с пациентом.
Під час події біля санаторію знаходились співробітники поліції. Кажуть, їх завданням була безпека представників виконавчої служби.
В Головне управління Нацполіції в Одеській області надійшов лист від виконавчої служби про забезпечення роботи виконавців, їх безпеки та охорони публічного порядку. Даний об'єкт, за моєю інформацією, є власністю держави в особі Міністерства оборони України.
За поясненням представника юридичного департаменту Міністерства оборони, процедуру проводили відповідно до рішення про передачу закладу військовим.
На сайті Міністерства оборони є офіційне повідомлення. Офіційне, хто завгодно, прості люди можуть. Я вам говорю на сьогоднішній день. На сайті Міністерства оборони є повідомлення, І в подальшому
О чем? О том, что вы захватили санаторий.
після проведення виконавчих дій буде організована
Они на сайте Министерства обороны говорят о том, что они украли санаторий. Молодцы. Кто вы такой?
прес-конференція.
На сайті Міністерства оборони з'явилось повідомлення, що на базі Лермонтовського буде створено центр медичної реабілітації та санаторного лікування «ОДЕССА» на 400 ліжок. За працівниками закладу при їх бажанні будуть збережені робочі місця.
Эта война происходит уже на протяжении 4 лет. Сегодня будет то же самое. Просто они прикрылись военными, спецназ зашел с автоматами, с пулеметами. Видео я выложил. А деятели те же самые от Министерства юстиции, все те же лица. Никого нового, ничего нового.
Нагадаю, раніше депутати Одеської обласної ради звертались в Верховну Раду з проханням передати санаторій у власність територіальної громади області. Однак парламент прийняв інше рішення. Крім того, територія закладу є пам'ятником садово-паркового мистецтва. Одеська обласна рада прийняла рішення створити парк в Лермонтовському санаторії ще навесні 2011 року. А міська рада погодила це рішення влітку 2015-го. Формально цей статус мав захистити територію санаторію від забудови. Надія Бондаренко, Ігор Казанжи, 7 канал.